Пошук житла у Сан-Франциско – це ще той квест, щоб знайти щось за адекватні гроші. Наш бюджет був дві тисячі п'ятсот — три тисячі доларів, будинки тут майже всі у вікторіанському стилі, а отже дуже старі. Перший варіант: зі входу ми одразу потрапляємо у вітальню, вона невелика, але дуже світла, це плюс. Далі кухня, типова американська велика плита, але незручне планування. Ванна кімната маленька, тісна, з мінімум місця. Ну і ось спальня теж компактна, зато світла, з великим вікном і маленькою гардеробною. Другий варіант – це квартира у самому даунтауні, теж у старому будинку. Заходили ми в неї ніби у підвал, але насправді це як другий поверх. Вона досить простора, з великою зоною для відпочинку, об'єднаною з кухнею, але світла мало, а для нас це було в пріоритеті. Ванна кімната непогана і навіть з душем замість ванни, що рідкість для Америки. А ось і спальня з двома гардеробними і маленьким балконом для чилу. Як вам такі квартири у Сан-Франциско? У наступному відео покажу ще декілька варіантів, які ми дивились.